Знаєте, у нас в сім'ї двоє діток, учнів, вони сьогодні пішли у школу, в, як прийнято казати, в офлайн навчання. І це треба було бачити, оце щастя дітей, тому що спочатку коронавірус, потім московити, вони насправді крадуть в наших дітей дитинство. Вони цих два роки виривають життя наших дітей. І ми сьогодні багато говорили про освіту, бо справді ми вчинили такий супротив рашистам, і ми обов'язково переможемо, тому що ми освічена нація, тому що ми освічені люди, і цінність освіти в українців завжди була на першому місці. Що хотіли наші діди, наші батьки? Вони завжди хотіли дітям дати добру освіту. Тому сьогодні є Україна. Але, напевне, ми були б нещирі і некоректні, якщо б не сьогодні, зараз не сказали слова вдячності вчителям. Тим вчителям, які сьогодні прийшли в школи, тим вчителям, які, незважаючи на всі перепони і перешкоди, будуть дарувати нашим дітям майбутнє. Це окрема і велика подяка тим, хто сьогодні зустрів дітей, тих, хто їх буде навчати. І, напевне, треба окремо згадати тих українських вчителів, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях і не пішли служити агресору, не пішли служити ворогу. Вони заслуговують особливої шани, поваги і турботи від держави. Держава зобов'язана цим людям допомагати фінансово, незважаючи на те, що вони сьогодні залишились на окупованих територіях і не вчать, не виконують свій основний обов'язок. Тому велика вдячність вчителям за вашу працю, за те, що ви сьогодні даруєте нашій країні майбутнє. І, звичайно, батькам. Батькам, які сьогодні відправили дітей в школу, які сто відсотків переживають, переживають при кожній повітряній тривозі, переживають при кожному сигналу. Але зважаючи на те, що кожен батько, кожна мама точно хоче для своєї дитини якнайкраще, наші діти мають здобувати освіту, наші діти мають бути освіченими, бо наші діти – це майбутнє держави, за яку ми воюємо, яку ми збережемо і яка переможе.
Що встигли, те обговорили, насправді мусимо різні теми зачіпати, і це ті питання, які точно турбують нашу аудиторію.
А я от до пана Синютки хотів адресувати, тому що, ну, насправді дуже багато інформації ми чуємо з приводу того опалювального сезону, який, ну, належить бути.
Дякую, до побачення.
Так, з одного боку, так, є заяви, в тому числі Львівської міської влади, про закупівлю буржуйок і про підготовку до того, що у нас не буде ані світла, а відповідно ані газу, ані опалення. Це з одного боку. З іншого боку, от пан Кучеренко каже, що з газом, в принципі, якщо подивитися на споживання і скільки видобувається цього газу на території України, проблем не мало би бути, відповідно, з опаленням також теоретично не мало би бути проблем. Як ви, що ви прогнозуєте? Тому що ми розуміємо, що є, ну, є цифри, які наводить Кучеренко, а є, зрештою, і це вже, напевно, до військових експертів швидше запитання, а є потенційні обстріли з боку Російської Федерації, які можуть легко виводити з ладу ті підприємства, які відповідають за опалення чи електроенергію, постачання електроенергії. Ну, і, і це вже форс-мажор, і складна ситуація.
Ну, <clears throat> по-перше, ми можемо бути спокійні в лапках. Піар заяви Львівської міської влади про купівлю буржуйок і фактичне купі-, купівля буржуйок – це є дві великі різниці. І дуже часто,
До речі, здається, тільки на Львівщині про це говорять, в жодній іншій області про це не говорять.
і дуже часто вони не перетинаються, тому тут треба бути достатньо спокійним. Я хотів би повернутися до головної проблематики, яка сьогодні тут обговорювалася. Вона що в військовій, що в енергетичній, що в будь-якій сфері зводиться до одного. Putin хоче знищити Україну. І це його мета. Ми тут всі в цьому погоджуємося і немає сумнівів. І я переконаний, що коли Putin розпочинав військову агресію, він теж передбачав економічне знищення України. Ви ж подивіться, куди першочергово заходили його війська. Чорнобильська атомна електростанція, Запорізька атомна електростанція. І він був за півкроку до Південно-Української атомної електростанції, Вознесенську він уже де-факто був, а там до Південно-Української атомної всього то ні, нічого то їхати чи, чи йти. І нарешті, ну, йому, дякувати Богу, не вдалося по двох, але я дуже добре собі згадую Енергодар. Пам'ятаєте, люди, мешканці міста, вийшли на околицю міста і впродовж декількох днів не допускали московитів на територію міста, на територію станції. Питання, де в цей час були українські військові і чому їм не поступила команда захищати цей стратегічний об'єкт? Тому що от сьогоднішній наступ, контрнаступ, ситуація у військовій сфері. Знаєте, яка є найбільша проблема? Проблема є в тому, що війна ведеться на території України і нищиться територія нашої держави, і окуповано двадцять відсотків нашої держави. І тому, коли ми говоримо про південь, знаєте, от ми тут говорили про освіту, є такий філософський закон єдності і боротьби протилежностей. От ми з одного боку розуміємо, що війну треба завершувати якмога швидше, так? Тому що входження в зиму Ресурси України і ресурси московитів, на жаль, не співрозмірні. Тому війну треба завершувати. А з іншого боку, ми прекрасно розуміємо, будь-який перепочинок для Putin в сьогоднішніх умовах – це подарунок, тому що він перегрупує сили і він знову буде атакувати Україну. І якщо зафіксувати лінію фронту на сьогоднішній стан, то Харків під загрозою, причому під загрозою артилерійського обстрілу, Дніпро під загрозою, Запоріжжя, і причому Запоріжжя під загрозою артилерійського обстрілу, Миколаїв під загрозою, причому Миколаїв під загрозою артилерійського обстрілу і Одеса під загрозою. П'ять великих міст України сьогодні, якщо, не дай Боже, зафіксувати лінію фронту на цьому напрямку, вони будуть під потенційною загрозою рашистів. Що нам треба робити? Звичайно, що контрнаступ. Звичайно, що контрнаступ якмога сильніший, якмога швидший і якмога ефективніший. І я погоджуюся з тим, що не треба цих псевдоекспертів а-ля Арестовичів, Подоляків і інших, які сьогодні одне, завтра інше, післязавтра ще інше, і не несуть жодної відповідальності за те, що вони видають в ефір. Треба дати право коментувати військовим. Але в мене є велике прохання. Військові мусять з цього приводу говорити. Тому що якщо військові не будуть давати дуже чіткої інформації, зваженої, і в такому контексті, яка потрібна їм, то будуть виникати дуже багато інсинуацій. Ми ж розуміємо, що інформаційна порожнеча не буває. Хто туди будуть вклинюватися? Будуть вклинюватися псевдоексперти, яким не закриють рот, будуть вклинюватися псевдотелеграм-канали, яким не закриєш рот. І, звичайно, що московські кроти, які будуть закидати сумніви, сумніви, сумніви в голови українських людей. Тому я не зовсім погоджуюся з тим, що нам треба мовчати. Я вважаю, що наші українські військові повинні давати чітку позицію, чітке розуміння того, що відбувається. От сьогоднішня ситуація в Енергодарі. Був десант, не був десант, досягнув десант успіху, не досягнув десант успіху. Для чого це обговорювати диванним і кишеньковим експертам? Має бути дуже чітка позиція. Позиція Збройних сил України, до яких є беззаперечна довіра в українців. І друга частина. Друга частина – це бажання Putin знищити Україну економічно. Ви ж подивіться, справді він сьогодні вдаряє по ресурсах, бо з паном Олексієм не можна не погодитись. Він гуру, він фахівець, і ми тут в парламенті це відчуваємо дуже і дуже чітко. Але Ми говоримо про видобуток власного газу, але левова частка видобутку – це Харківщина. Харківщина, яка за півкроку до можливості московитів знищувати і атакувати відповідні наші ресурсні об'єкти. Те ж саме стосується теплових електростанцій, те саме стосується дуже багатьох об'єктів. Ви ж подивіться, як системно московити нищать українську промисловість. От зараз в цей час в Львові горить те, що залишилось від автобусного заводу. Точно туди не було ракетного удару, але точно там були можливості для того, щоб в тій чи іншій мірі відновлювати це як площадку. Воно ж чомусь загорілось, хтось же до цього спричинився, хтось за це має відповідати. Тому ми сьогодні маємо відчувати себе і на військовому фронті, і на економічному фронті. Я не впевнений через два місяці під час настання холодів, який фронт буде основний. Бо те, що Україна отримує за допомогою Заходу військові можливості, очевидно. Те, що українські військові стають кожного разу більш вправними, очевидно. Але те, що ми сьогодні в економіці маємо, ну насправді викликає загрози. І, знаєте, така бочка дьогтю на горсточці меду. От ми в парламенті позавчора засідали. Що потребують українські військові? Підтримки. Це знає кожен українець. Що робить українська влада? Пропонує законопроект забрати гроші військових і віддати на велике крадівництво. Вони хворі чи диверсанти? Я не можу це зрозуміти.
Чи хворі диверсанти?
Чи хворі диверсанти? Ну як запропонувати законопроект, щоб забрати гроші від військових, яким законом це було виділено в березні місяці, і запропонувати на велике крадівництво? Вам що, грошей не вистачає ще десь розікрасти і роздати? Чи друга історія, яку вони пропонують, акциз на пальне? Друзі, що замало подорожчали продукти харчування? Замало збідніли сьогодні люди, що треба піднімати вартість енергоресурсів? Не розумію, не погоджуюся. І я вважаю, що це, ну, це не можна замовчувати. Це справа кожного українця, бо це наша держава. Як забрати у військових гроші, коли вони їх потребують, як ніхто інший? Як докласти ще більше навантаження фінансове на кожного українця, який сьогодні заїжджає на автозаправну станцію, витягнути з його кишені гроші і віддати на велике крадівництво? Ну, даруйте. Це, ну, з цим погоджуватись ніколи не можна. Це треба зупинити. І це треба не боятись зупинити, бо це не є розбиття єдності, яка є основою нашого перемоги, нашої перемоги. Це, врешті-решт, здоровий глузд, який має перемогти, і це є підтримка української держави, яка має зберегтись і перемогти. Тому Я ще раз і ще раз кажу, ми маємо бути всередині країни єдині, але аферистів ми не маємо слухати. Ми маємо всередині країни бути єдині, але то, що шкодить економіці держави, то, що шкодить армії, ми не маємо допустити жодним чином. І тоді станеться то, чого хочемо ми всі разом. Перемога буде за нами. А це не тільки слуги народу.
Питання.
От є великий патріот з Львівщини, з Яворівщини Павло Бакунець. Так він голосував і за те, щоб військових забрати гроші і передати за армію, і за цей антиукраїнський медіазакон голосував. От хай люди його запитають.
Ну, от в них, очевидно, є якась аргументація.
Знаєте, сьогодні хай скаже, хай прийде і скаже. От сьогодні люди мають запитати в кожного мажоритарника. От прийти до нього і запитати, чому? Чому ти хотів забрати гроші у військових? Що тебе штовхає до того, щоб передати гроші на велике крадівництво? От кожен мажоритарник має дати своїм виборцям відповідь на питання. І це буде справедливо. От про телеканал «Рада» Микола Леонідович загадав. Ну скажіть, будь ласка, а що ви боїтесь показувати засідання українського парламенту? Ну, не показуйте в прямому ефірі, тому що ви запишіть і покажіть там, де є слот телеканалу «Рада», хто за що голосує, хто за що говорить.
Ну, в записі, так.
Може, хоч так вони будуть боятись людей і не будуть ховатись від людей. Тому що багато речей, які сьогодні відбуваються під гаслами війни, насправді є шкідливими для країни і є небезпечними для нашої перемоги. І це треба зупинити, тому що нам сьогодні потрібна єдність і перемога. Бо це питання життя держави і життя кожного українця. А ви знаєте, чиїми голосами приймалися оці законопроекти? Ці законопроекти, і законопроект про медіа, і законопроект, щоб забрати у військових і передати на велике крадівництво, і законопроект про акциз приймалися голосами двох груп. З одного боку група влади, а з другого боку колишні Медведчуки, осколки, які там порозбігалися, О Пе Зе Же. І тепер зрозуміло, чому О Пе Зе Же до сих пір в парламенті, чому їх геть не викинуть з українського парламенту, так як їх викинули з українського суспільства. Тому що вони потрібні, щоб доголосовувати от всяку таку нечисть. От сьогодні чому так важливо, щоб люди бачили, як працює парламент і що відбувається в українському парламенті. І тоді ніхто собі не дозволить використовувати як останніх повій оце все, що залишилося від людей Медведчука. І ними доголосовувати отакі закони, які шкодять українцям.